Ну, відео, на яке справді, ну, отак от спокійно дивитися не можна, але відразу після того, як Тетяну знайшли непритомною на узбіччі дороги, міліціонери відвезли її до е, травмпункту е, лікарні в Борисполі. Давайте почуємо від першого джерела, що відбувалося на трасі Київ-Бориспіль цієї ночі. Тетяна Чорновіл.
Я намагалася його об'їхати, але це було неможливо. Джип врізався в мене, він намагався мене збити в бік. Розбили моє вікно. Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали і почали бити.
Тримайте.
Ну, ось так, складно на це дивитися. Ну, пані Олександро, ви сьогодні були в міністра Захарченка. Що він вам сказав і як ви оцінюєте дії української міліції протягом сьогоднішнього дня і прокуратури?
Ви, ви знаєте, ще коли в Верховній Раді свою доповідь прочитав прокурор Пшонка, то я звернулася до нього тільки з одним, що, на жаль, не президент, ні Пшонка, тепер я хочу сказати, не Захарченка, не зрозуміли і не зробили висновки з того, що діється в Україні вже більше як місяць. А це те, що на сьогоднішній день це народ України встав проти діючої влади свавілля. Коли е, пан міністр сказав таку фразу, для мене це є просто злочин. Він сказав, що, на жаль, в Україні зараз відбувається радикалізація суспільства, тобто громада в Україні між собою радикалізується. Я сказала, ні, пан Захарченко, це народ України, незалежно від того, де живе, радикалізується проти діючої влади. Бо це міліція гвалтує в своїх відділках народ України. Це прокуратура сьогодні обі... займає і обирає людей. Це сьогодні ес бе у, сьогодні партія регіонів на своєму з'їзді. Один із регіоналів сказав, є трикутник смерті в Україні. Це міліція, прокуратура і суди. І цей трикутник смерті, проти якого встав і народ України. Я запитала пана Захарченка, чи не вважає він зв'язок між тим, що е, відомий журналіст Тетяна Чорновіл, яка вела справи проти і показувала е, істинне життя президента України в Межигір'ї, яка вела справи щодо багатьох олігархів, в тому числі і по ділу е, Євгена Щербаня, чи не є зв'язок, не бачив він, що тільки вчора вийшов її матеріал щодо будівлі домів, які роблять зараз собі міністр Захарченка і керівництво прокуратури і запитала, чи ні, може він пояснити, звідкіля гроші у державного службовця, на що отримала дуже негативну реакцію, але це не можна не зв'язувати. І е, ми, е, наша зустріч закінчилась е, серйозними трьома питаннями, які ми очікуємо від міністра останній раз. Я хочу сказати, і, е, що я не вважаю необхідним більше даже зустрічатись або заслуховувати його, якщо він не дасть завтра о другій годині відповідь на три питання. Перше, чи хто побив Тетяну Чорновіл і хто замовив? Тому що коли вони слідкували і провели розслідування, хто сніжками був їх жінок народних депутатів, через три години вже були обвинувачення. Ми передали, наші лідери опозиції передали зранку в прокуратуру знімки з реєстратора. Там є номер авто, авто і є обличчя людей, які побили е, по звірячому. А відверто треба сказати, це був замах на вбивство. Бо якщо б вона не знепритомлила, вона би, вони б її добили. Е, По-друге, друге питання – це відповідальність за побиття мирних е, протестуючих е, з і тридцятого, і першого, і одинадцятого. І по-третє, це щоб звільнили державні всі вулиці, і Хрещатик, і Інститутську, і Садову від міліції інших військ, які сьогодні стоять. І я нагадала пану міністру, що це є нецільове використання державних коштів, бо вони стоять, не виконуючи жодних обов'язків. На що він сказав, що це я йому погрожую. Отака була розмова.
І ви кажете, убрати міліцію, я навпаки кажу, що потрібно звернутися до правоохоронних органів, щоб саме на Майдані була присутна міліція, як на будь-якому празднику, чи святі, чи мітингу. Коли на певну кількість людей...
Якщо ви не знаєте, вони декілька разів приходили в п'яному стані з зброєю, але ми їх повертали їх в відділки міліції.
Школо... І ще раз, коли на певну кількість, кажуть усі, добре?
У вас нема часу. У вашої партії нема часу в нашій країні. Тому що ви не можете зрозуміти, що ні лідери опозиції, ні опозиційні партії не впливають на Майдан. Майдан – це є народ України, який зреагував на вашу поведінку, на вашу культуру спілкування з громадськістю.
Пані Олександре, давайте дякую. Давайте.
Приходьте зі мною чергувати, я наступної ночі чергую, пройдемось з вами по Майдану, і ви побачите, як я хочу, щоб була такою країною.
Не ніч, три-чотири години у вас чергування.
Я хочу, щоб там були такі доброзичливі люди. Вони вас будуть зустрічати незалежно як від партії регіонів.
Я був на Майдані багато разів.
Запитайте, як ми зустрічали нормально і пана Царьова, і всіх, хто туди приходив. Але якщо ви будете казати, що Майдан – це є якийсь там е, злочинні угрупування, то вас не пропустять на цей Майдан.
Я про Майдан так не кажу. Я кажу їм саме про тих лідерів опозиції, які це обурюють і роблять провокації.
А всі ми... Ви знаєте, я хочу сказати, ви знаєте, Майдан сам, Майдан сам визначить, хто у нього є.
Про наших людей я самих добрих думок. І мені досить жаль, що вони знаходяться там.
Не уходьте від теми, яка є найболючою.
Друзі, пане Валерію, я зараз вам дам слово.
Ви, ви сказали дуже важливі речі спочатку, що ми говоримо не тільки про Тетяну Чорновіл.
Пані,
У нас є декілька випадків спалення авто. Це питання до вашого президента.
пане Валерію, зараз ви вийдете.
Чи він контролює ситуацію?
От прямо зараз.
Якщо дійсно, якщо дійсно, ну дайте,
Я звертаюся до телеглядачів. Хай собі зададуть, е, нададуть відповідь, хто зацікавлений в цих провокаціях саме на зараз.
я можу вам сказати, президент України або контролює ситуацію в, в страні, і він повинен сказати, що є розслідування, от фамілії, а не фабрикує дані, які показував пан Пшонка.
Хіба влада? Хіба партія регіонів?
Або президент повинен вийти і сказати, я не контролюю ситуацію в країні.
Що він не контролює ситуацію, це тоді буде логічно.
І це тоді